Про українську політику. Я знаю ваше скептичне ставлення до української влади, але щодо призначень в Міноборони, наприклад, я уважно читав реакцію військових, і вони точно компетентніші за мене. І от прихід Федорова, звільнення шести заступників міністра оборони, запрошення в радники Сергія Флеша, потім Стерненка, призначення Єлізарова заступником командувача повітряних сил, здебільшого військовими сприйнято позитивно. Особисто для мене от справжніми змінами буде, коли звільнять оцього Жумаділова з посади АОЗ і ДОТ, які ось об'єднують і мають закінчити це об'єднання. Як ви думаєте, ми дочекаємось вже те, що Міноборони підчистять нарешті?
Ну, єдине, що якщо підчистять, то не від схем, а від персоналій. Жумаділов, давайте не забуватися, він все ж таки умеровський.
Абсолютно.
Це його бізнес, це його бізнес-партнер, це мафіозний його партнер. Тому це поки що це конкретна мафія конкретної людини. Плюс вони зав'язані були на інтереси Єрмака. Зараз прийшов ворог Єрмака, Федоров ворог Єрмака. В нього свої наміри, свої плани, в нього свої людішки, яких треба годувати. До речі, російський бізнес теж за Федоровим є. В нього багато російських скелетів в шафі. Мабуть, найбільш російський міністр оборони України після часів Януковича, Лебедєва там і інших. Більш російського ще не було. Російські контракти, російські поїздки, російська дія, так, російська дія з російськими розробниками. Я не знаю, чи хтось стільки разів до моменту вторгнення, з 19-го по кінець 21-го року, стільки разів був в Москві, як Федоров, з керівників уряду. Він чи 14, чи 19 разів літав до Москви. Це те, що зафіксовано. Це ж не прямі рейси, це ж рейси через Мінськ. Яким чином там їх враховується, чи він кудись інде полетів, чи все ж таки в Москву, але те, що в Москву вирахованих чітко, от така кількість. Це до ворога. Тобто це людина, для якого Москва не є ворогом. Це проблема вже. Як ставляться до цього? Ну, всіх дістав. Відверто дістав Умеров. Це було щось просто жахливе. Дістав Шмигаль ще давно як прем'єр-міністр. До нього теж ставлення вже було, ну, це просто втомилося від них. До речі, певна частина от Білорусі була свого часу, яким плювати було на от ті, хто нейтральні, які підтримали, пригадуєте, повстання 20-го року, коли був фальсифікований вибори на користь Лукашенка. Вони казали: "Да нас устраивает вроде бы все, но он нам надоел, мы больше не можем терпеть эту усатую тварь, этого усатого таракана". Оце втомилися від Шмигаля все, і тут раптом нова мордашка з усмішкою, з усім іншим. Багато в це з захопленням вірять, о, буде все хорошо. Потім і багато військових скажуть теж, ні, не зовсім хорошо. Що я чув? Про Федорова, до речі, я чогось доброго від військових не чув. Є частина, які кажуть, ну давайте почекаємо. Доброго не чув, але є, мабуть, і ті, які кажуть, добре. Все питання подивитися, чи чітко військові, Це командири чи це ті, хто на фронті? Бо командири зараз все, після зачисток Зеленського, починаючи з 24-го року, на фронті вже в командному складі незалежних самостійних лишилось дуже мало. Про деякі призначення відгукуються позитивно. Про Флеша достатньо позитивно відгукуються. Про Стерненка я поки що чув тільки страшне обурення від військових. Це, кажуть, це просто зневага, це тупа зневага. У нас один з найкращих в світі потенціал і командирів, і просто спеціалістів, тих, які напрацьовуються, цивільних спеціалістів, які напрацьовують програмні забезпечення тощо, які знаються на темі БПЛА. І запустити на радником, взяти на дронову тему істоту, яка тільки на цьому красти може, обдурювати людей, ну це, кажуть, зневага. То який ну, не на Rolls-Royce, а на Range Rover розжився, на охорону, на все інше. Причому з російським нутром глибинним. Ну, кажуть, це просто зневага для військових колосальна. Тому ставлення дуже неоднозначне. Але згадайте, коли призначили Умерова, який у нас був шум позитивний. А згадайте, як ще до вторгнення призначали Резнікова. Як радісно всі кричали: «Вот сейчас заживем». Оце вот сейчас заживем. А що, воно має бути інакше і військових, і в цивільних? Всім хочеться вірити в краще. Але коли оцінювати за спроможністю за всім, провальна робота Федорова, який створив діряву систему цифрову. Але вона зациклена, вона це не естонська, це російсько-китайська система цифровізації. Це система, яка має бути системою стеження, а не системою просто сервісу. І оця людина зараз дістає доступ до всіх ресурсів армії. У мене просте запитання. А пам'ять відбило всім? А ви пригадуєте, що по дронах, про які так зараз багато говориться, по дронах Федоров рішенням Зеленського, коли забрали кошти ПДФО з місцевого самоврядування, кому їх віддали? А ну нагадали, ну, віддали нібито Держспецзв'язку і Міністерству цифрової трансформації. Мінцифри контролювали всі ці видатки. Куди ці гроші пішли? А нікуди. Саме з цих грошей нічого не зробили, все вкрадено. От практично все. А ви знаєте, що навіть такі речі, як фортифікації, їх раптом взяли і рішенням уряду передали під оперативне управління і фінансовий контроль Мінцифри Федорова. Що до фортифікації має Мінцифри? Там якісь Мінбудівельництва і Мінцифри. Їм віддали цивільним міністерствам, віддали під контроль. Що в нас з фортифікаціями? Знаємо результат? Знаємо. Тому насправді я не бачу в цьому ніякого позитиву. На мій погляд, навіть це погіршення. Це рідко буває таке, щоб я, ну, я не маю за що хвалити Шмигаля, точно не маю. Але він принаймні, знаєте, ну, він ніякий. От чому його проблема. Як крали до його приходу, так крали і після його приходу. Він нічого не зупинив, він принаймні не вляпався в нові схеми і він сам не добавив розкрадань. А Федоров заводить команду голодних, злих, які На мій погляд, армії нічого не покращать. Я не бачу позитиву в цьому плані. Якщо це все готується до якихось мирних переговорів, зараз нагребти останній раз, тому що далі і допомога західна закінчиться, і все інше, але ми виходимо на якісь мирні переговори, ну, це буде дуже сумно, але... А якщо нічого не буде, і нам далі воювати, ну, в такому випадку такі призначення, вони ситуацію не покращають. Це пересовування ліжок в борделі, ну, я не бачу покращення. Якісь зміни будуть, ну, зараз нам кілька років. Хто? Хто вів бусифікацію? Хто зобов'язав ТЦК робити незаконні злочинні дії? От хто їх зобов'язав їх робити? Ну хто? Не влада, не та ж сама влада це зобов'язала. Це ж все робота поліції. Не мають вони права виконувати все те, що вони роблять. І зараз черговий раз кажуть Федорову, ми тут наламали дров, тепер треба змінити. Ну, змінити то добре, але це повернення тільки до законного рівня, а не якісь хороші дії. Але я в це теж не вірю. Тим більше маємо найсвіжіші речі. От уже при Федорові міністрі. Я це побачив Гончаренка, спеціально не пожалів часу, перевірив, перелопатив Prozorro, знайшов закупівлі Запорізького, Запорізький, скільки там тої області ще не окуповано лишилося, обласний центр і невеличка територія. І знайшов їхнє ТЦК обласне, їхні закупівлі. Ви знаєте, що вони на перельоти авіаційні в Україні не літають, літають тільки за кордоном. Тобто всі ті витрати на авіаційні перельоти десь за кордоном. В цьому році при Федорові вони заклали ще раз Запорізька, тільки Запорізька ТЦК на міжнародні авіаперельоти 333 мільйони гривень вже виконано. Постачання, тобто, ну як, вже оплачено, є переможець конкурсу, це якесь товариство з обмеженою відповідальністю, НТН називається, як колись канал був телевізійний НТН, мабуть, щось інше все-таки. А познаєте, по якій статті ті гроші виділені? Надання туристичних і інших подібних послуг. При Федорові Запорізька ТЦК, просто по ній пошукав, витрачає в цьому році, це до кінця цього року мають виконуватися ці їхні послуги, закордонні їхні вояжі якісь. Які вояжі в Запорізької ТЦК можуть бути за кордон, поясніть мені. Отже, на 333 мільйони. А минулому році, за часів, коли був Умеров, а потім Резніков, на цю саму статтю, правда, через іншого виконавця, на це саме міжнародні авіаперельоти, авіаційні послуги, авіаційні перельоти, вони потратили 75 мільйонів гривень. От чисто бандитські якісь речі, я не можу пояснити інакше. Минулого року були при попередніх міністрах 75, при Федорові зараз 333 мільйони. Там є міжнародні транспортні послуги і все інше. Які міжнародні контакти? Вони що, ухилянців в Польщі, Німеччині ловлять чи що? Що це таке?
Можна ще припустити, що поранених наших відправляють, вони цим не займаються. Зараз це не відбувається. Це відбувається при допомозі фондів доброчинних, коли відправляють наших поранених, а ТЦК цим не займається взагалі, перевіряв спеціально. Тобто на що? Польоти в Дубай чи куди? От для чого це? Я кажу, от.
Ви знаєте, я знайшов цю новину офіційно. Це виглядає так, що вони це логістичний супровід кандидатів, бронювання, придбання квитків, перевезення, проживання у готелях, а також забезпечення іноземців на маршруті, значить, прямування. Це цікаво, скільки на 333 мільйони гривень вони з-за кордону збираються навести, значить, кандидатів на службу в ЗСУ.
Ага.
От <laughs> нічого собі вартість одного кандидата.
До речі, в Запоріжжя, ще раз кажу, я маю на увазі тільки Запорізьку область.
Да, я знайшов саме цю новину.
Уявляєте, що в інших, які не окуповані, великі, потужні області, що там твориться, які там суми. Але я подивився, в такому випадку мало бути забезпечення цих презентаційних речей, цих перевезень тощо і внутрішнім транспортом України. Вони мали на це теж провести тендерні процедури. Вони не проведені, їх нема. Тобто на перельоти за кордоном, ні, насправді я не повірю в цю версію. Я думаю, що це зараз на ходу почали відбріхуватися. Бо я подивився і минулорічне, і цьогорічне. Пахне воно не зовсім так. Ну от такі маємо речі. І тому помінявся міністр. Ну, ця програма, ще раз, тільки для одної майже окупованої області зросла, скільки там, 75 мільйонів і 333, скільки, в 4 рази чи з 4 з гаком рази зросла видатки на непрофільні речі просто в якісь астрономічні суми. Тому в мене особливої довіри і особливого сприйняття в цьому всьому нема. Будемо бачити, поки що всі хочуть сподіватися кращого, тому всі кажуть, а може зараз буде з цим краще. Ой, той вже надоїв, надокучив, а може з цим буде ліпше. Ну, нові ліца не працюють. Тим більше, ну, на відповідні посади має бути хоч якесь розуміння, чим ти там будеш займатися. Це ж не посада міністра оборони в мирній державі, де він просто створює відповідну державну політику в цій сфері. Це реагування на конкретні, абсолютно реальні проблеми військових. Що може реагувати Федоров, я не уявляю. Ну, а що може реагувати Стерненко, який тільки може сказати йому, як де можна вкрасти? Або як там кричати «бандеровські біси вон із Одеси», я більше теж собі не уявляю. Ну, ще раз кажу, є ті, про кого відгукуються більш-менш нормально, там по Єлізарову, по Флешу відгукуються, а є ті, про кого ні. Ну, але відгукуються і отримати від цих результат – це трошки різні речі. Так як відгукувалися по Резнікова і про Умерова, так ні про кого добре не відгукувалися.
Ну, давайте побачимо, пане Тарасе.
І ми дістали результат.
Це ми точно будемо слідкувати, бо це від цього залежить безпека і життя багатьох українців.
Так.
Про повернення героїв. По-перше, Єрмак відновив ліцензію адвоката. Чогось десь він не в ТЦК пішов, а в адвокати. <laughs> Це стало відомо цього тижня. По-друге, поліція почала розшукувати лейтенанта Баканова, щоб силоміць провести його для дачі показів в парламентську слідчу комісію. Окрема історія – засідання слідчої комісії по енергоатому. Я частково її дивився, де теперішній виконувач обов'язків керівника чи то брехав, чи то показав повну некомпетентність, в тому числі і по запитаннях щодо Міндічгейту, закупів і так далі. Особливо мені сподобалося пряме запитання від парламентської слідчої комісії, а що Енергоатом не зменшив вартість закупівель через те, що схеми ж Міндіча начебто ж прибрали. А він сказав, що ні, ми зменшили, а потім виявилося, що це брехня. Так от про це, все це про що говорить?
Мгм.
Ера Єрмака остаточно пішла і схеми його пішли? Чи схоже, що не зовсім?
Знаєте, в мене таке враження, що Єрмак все-таки пішов, судячи з того, як повертаються люди, які є особистими ворогами Єрмака. Ну, керує країною зараз, раніше керував країною Єрмак, зараз керує країною Марія Левченко. Що, шок?
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
28 січня він зателефонував, що його поранило. 31-го ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже 10 операцій.
Навіть на 8-му <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
Ніхто не знає, хто така Марія Левченко? Ну, привчайтеся. Первая Маша страны. Вона реально сьогодні керує українською державою. Вона дружина Гогілашвілі. Знаєте, в чому є особливість? Вона сидить в одному кабінеті з Зеленським.
Не просто в приймальні, а в одному кабінеті, має доступ до всіх державних таємниць, хоча не має допуску, тому що вона невідомо, чи вона російська громадянка чи ні, а її чоловік точно російський громадянин, і вони обоє працювали помічниками у депутата Єдинороса Валуєва і були учасниками відповідної програми ФСБшної по наркотиках. Так, ФСБшної, Федеральна служба безопасности Російської Федерації. Вони всі там працювали на Росії дуже довго. І от вона сьогодні керує державою, так як Єрмак. Вона була ж, пригадуєте, в Новий рік відбулася подія, ми з вами це обговорювали, ну щось як іронія долі. Мав переночувати з одною, а переночував з іншою. Так з Зеленським сталося. Єрмак на 1-2 січня планував призначити свого, абсолютно маріонетку свою, на своє місце, щоб повністю через нього продовжувати всім керувати. А вночі сталося так, що Іполіт, Іполіт, ти не туди попав. Все, і тепер вже новий прийшов, і тепер людина Марії Левченко. Буданов – це людина, ну, він чоловік. Його всі заслуги в основному зводяться, він, кажуть, хороший спецназівець, але він нульовий розвідник, повністю нульовий. Рівень його, як мені казав один з його колись командирів і дуже серйозних розвідників, казав, що він хороший старший лейтенант. Досі він хороший старший лейтенант спецназу, він хороший комвзвода, вище він не виріс ніколи. Його єдина головна велика заслуга – це те, що він чоловік Маріани Буданової. Оце його головна заслуга. Це людина, яка покривала московський патріархат, зокрема Голосіївську пустинь, де переховували Олю Сваргу, того білоруського, ой, кажу білоруського, бразильця, того, який був терористом, працював на Москву, вбивав українців, коли і всіх інших. Потім там диверсійно-розвідувальні групи ховали. Тепер там виявилася та школа московського патріархату. От вона покриває московський патріархат, але вона подружка Марії Левченко. Це ще по Москві, це в російські їхні зв'язки. І, відповідно, вони жили в одному будинку віджатого в реального там певного бариги, який забрали, давши йому можливість втекти від відповідальності, пов'язано з російськими спецслужбами. Там все зав'язано на російські спецслужби. І тому поява Буданова – це ознака, явна дуже ознака втрати контролю за ситуацією Єрмаком. Я думаю, що Єрмак зберігає певні впливи в певних напрямках, зберігаються його люди, але їх починають вичищати. Ще навіть один показовий момент – це дали змогу знову світитися, відчувати себе. Воно абсолютно безнадійно, безтолково, але відчувати себе при ділах Арахамії. Не тільки красти в Україні, але й їздити на переговори. Арахамія дуже цього хоче, відчувати свою суб'єктність якусь в переговорах скрізь. Єрмак заблокував це повністю, стопроцентно і без варіантів. Його виключили, викинули, забули, і він зараз повертається. Це зайвий доказ того, що Єрмак не контролює більше ситуацію навколо Зеленського. Постачання того, що дуже потрібно Зеленському, може Гогашвілі забезпечити не гірше, навіть краще Єрмака. Він спеціаліст в цій сфері, він відповідальний був в Міністерстві внутрішніх справ саме за цю роботу і на ній погорів.
Так само. Тому в даних обставинах я припускаю, що Єрмак контроль втрачає, але він має дуже багато своїх людей, через які він може багато що контролювати і саме схеми контролювати. І доки ті схеми не порубали, доки їх не перетиснули, він забиратися з країни не спішить. Він надіється, перше, що ця команда все провалить і все розвалить, і їх попруть геть, а він знову повернеться до повного управління. Не забувайте, Єрмак не є інтелектуалом. Він як був ларьочником, так і лишився. І тому, можливо, він вірить, що його зоряний час ще не пройшов, що він ще повернеться. А друге, ну він мусить тут на місці контролювати. Якщо він повністю зникне, не буде фізичного контакту, якщо він не буде викликати до себе в кабінет, зараз кажуть, ніби сидить в службі зовнішньої розвідки, викликати і там під звіт всіх тих, хто йому були колись вірні, віддані, пояснювати, я далі вами руковожу, то вони просто всі попливуть. Ну так як Свириденко перевзулися одномоментно. Ви пригадуєте, 1 січня перша новина, яка доказала, що Єрмак вже при ділах. Він забанив Свириденко в соцмережах. Це нас рівень покарання за корупційну діяльність тому подібне. Він забанив, тому що вона його зрадила, вона перебігла на сторону Марії Левченко і Буданова, відповідно. Отака була історія 1 січня в нас. Отже, він розуміє, що він втрачає контроль. Він втратив контроль, судячи з усього, за своїми медіа, які він контролював через Фіалу, олігарха чеського. Це НВ і Українська правда. Вони почали його критикувати. Я спочатку думав, що все-таки воно виглядало, восени виглядало, що вони грали в його інтересах, просто треба покритикувати, але неправда. А зараз вже проходяться по ньому по-серйозному. Тому він втрачає потрохи, а він пробує контролювати все. Те, що він ніяку армію би не пішов, це, звичайно, смішно навіть думати було, захищати Україну. Хоча я думаю, що йому вже зробили все. Він уже в нас має учасника бойових дій, я думаю. Знаєте де? Він розвідником записаний. Про це Роман Червінський говорив, здається, чи не у вас в ефірі, про те, що йому, Єрмаку, вже там і звання якісь присвоїли, і все, прив'язали його до служби зовнішньої розвідки. І у нас крупний розвідчик, у нас Арестович був крупний розвідчик, ходив, каже, 20 з чимось разів за лінію фронту до ворога в тил. А я тоді доповнював, він таки лишився в ворожому тилу в Україні, тому що він ходив до ворога в тил в Україну, а служив Росії. От зараз доказалося, коли виїхав, таки служив Росії. От так само розвідника роблять зараз Єрмака паралельно. Але це те, <coughs> що можна буде використати або не використати колись в майбутньому. Тому що зараз, як його засвідчать, ще учасник бойових дій, він ще собі почне нагороди чіпляти, все інше. Це викличе таку ненависть, таку лють у військових, що навіть Єрмака вистачило розуму ліпше цим не бавитися. Це страховка.
Пане Тарасе, ну він же з президентом їздив туди ближче до передка. Ну він же там був, ну значить що, учасник бойових дій.
Ага. Напевно, так. До речі, я пригадую ще старі часи, ще за Кучми, по-моєму, чи вже за Януковича. Я комусь з наших тих, хто там дуже любив нагороди, якісь статуси вибивати, дуже вхожі були От не пригадую, чи ще при Кучмі, чи вже при Януковичі. Дуже-дуже це вміли робити. А я розказував, як я в Косово побував. І навіть розказував, як мою машину обстріляли. Я як турист там був. Я з Чорногорії виїхав, хотів в Косовську Мітровицю ще заїхати. Я розказую цю історію, він дивиться на мене і каже: Тарас, а в тебе є хоч якісь фотографії, що там був, якісь докази, чи там штампик в паспорті? Давай ми тобі зараз зробимо учасника бойових дій. Припишемо тебе як візитера, який відвідав нашу, там був наша Нацгвардія, знаєте, в Косово охороняла, там загинув наш перекладач, коли був штурм, серби робили. Ви пам'ятаєте, в ті часи. При Ющенку там була історія, дуже така трагічна. І туди, виявляється, коли приїжджали якісь чиновники, то їм швидесенько ставили в паспорті, особливо їхнім охоронцям. Наші чиновники відвідували той наш батальйон, відразу ставили в паспорті штампики, відповідно довідки, що вони були на території бойових дій, і відразу їм оформили учасника бойових дій. От мені запропонували: Тарас, ти побував в Косово, ну ти як турист був, але ми ж запишемо, що ти там був відрядженні, давай зробимо тобі учасника бойових дій. Знаєте, в мене вистачить логіки відмовитися. А в цих не вистачить. Тому я думаю, що в нього все є, але це небезпечно зараз такі речі гратися. А чому адвокат? А тому, що, перше, знімає багато питань. Наприклад, чому не мобілізований? Тому що є відповідна бронь закріплена. Його і так ніхто не візьме. До речі, просте питання: якщо в нас такі незалежні САП і НАБУ, незалежні від Єрмака, якщо Кривонос, виявляється, вже тепер не є корупційним бізнес-партнером Єрмака і Тімура Мамедова Ткаченка, а дуже чесний, самостійний, більше під американцями, то чому досі немає оголошено підозри Єрмаку і Умерову? Немає? Я думаю, що не буде. От недавно Гончаренко знову написав, ну, нічого не врятує Єрмака, і те, що він нібито на машині медичної служби їздить, ховається в ній і все інше, все його очікує, все в нього буде попереду, буде підозра за кілька днів. Не буде, я думаю, що не буде. Вони домовилися, він не буде зайвого говорити і розказувати, він замовк, не ставить палиці в колеса Зеленському, не розповідає про все, а відповідно його не рухають, в нього буде все хорошо. Посада адвоката вигадується з одної причини. У нас за законом є певні обмеження щодо юридичного тиску на депутатів. Вони мають бути процесуально незалежними. Це не є недоторканність, але це процесуальна незалежність. Не можна просто так.
На адвокатів ви мали на увазі.
Так, адвокатів. Адвоката не можна просто так арештувати. Треба, ну хіба що на місці скоєння злочину, а просто по якійсь справі прийти і взяти, от ти там рік тому зробив такі-то злочини, ми тебе арештовуємо, як будь-кого іншого. Так не можна. Для адвоката треба рішення Ради адвокатів, треба докази подавати. Це дає, крім всього іншого, перше, це дуже ускладнює процедуру. Друге, це дає додаткову добу для того, щоб ти безперешкодно, маючи десятки паспортів прикриття, покинув територію України, якщо це дійсно стане загрозливо. І Баканов, І тепер Єрмак використовує це як певна страховка. І навіть в всьому світі ніхто не буде розбиратися, що це за адвокати Баканов і Єрмак, а піде новина, в Україні почався тиск і пресинг на адвокатів. До речі, коли адвоката Червінського Глобу пресингували дуже сильно, то світ за нього сильно заступився. І заступилися навіть, я думаю, що більшість тих, хто там піднялися в світі, серйозну думку підняли, що це неприпустимі речі, вони навіть не знали, в яких справах він виконує свої функції. Вони бачили, що почався тиск на адвоката в зв'язку виконання ним адвокатської діяльності. Тому і тут, я думаю, це просто додаткова страховка. Бо не буде він виконувати, як само як Баканов, ніяких адвокатських дій і тому подібне. Це страховка, можливість десь себе приховати, прикріпити, ну, така, знаєте, як паспорт прикриття. От фальшива борода. Допомагає.
Не забувайте написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ще відтепер YouTube дозволяє вам, нашим підписникам, створювати власні теми для обговорень у спільноті на каналі Спецпроєкти. Користуйтесь цим. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуйтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас де-інде, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!